Спілкуючись з маленькими медіа, локальними в основному, часто проблемою є те, що в них все-таки відсутня стратегія, вони не розуміють, для кого вони працюють. Якщо дивитись, на якій стадії зараз медіа, всі намагаються пристосуватись до нових викликів. Все в усьому світі. В Україні вони помножені ще на виклик війни. Я вважаю, що через три-п'ять років медіа мають дуже тісно інтегруватися з спільнотами. Тому їх не буде взагалі проблем з ідеями, що робити. Тому що навколо нас завжди є тисячі, давайте почнемо від десятків і там до тисяч людей, хто робить суперкруті речі. Але, на жаль, часто ці люди недооцінюють силу того, що медіа може зробити, підсвітити їх. Що медіа, наприклад, займуть, займуть, просто е, теж будуть виходити трошки за межі стандартної моделі і будуть дивитися, що зараз в світі шалений попит на, наприклад, на просування особистих брендів. І люди йдуть до спеціалізованих агенцій, які приходять до медіа. Тобто ви, в, в медіа можуть вибудовувати без посередників оці ланцюжки. І це ті гроші, яких ви просто зараз, можливо, не бачите, але вони є. Одна з найкращих ідей, яку я бачу, це те, коли донори будуть рекомендувати і працювати над тим, щоб спроможні рекомендували наступних спроможних. І це буде, буде ширити просто ланцюжок.